Господарям будинків, пошкоджених унаслідок ракетного удару Р Ф сьомого червня у Полтавській громаді, виплатять одноразову матеріальну допомогу на загальну суму п'ятсот двадцять тисяч гривень. Її нададуть п'ятдесяти двом людям. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Також погодили передачу з місцевого матеріального резерву ста вісімдесяти листів шиферу та сорока двох кілограмів цвяхів. Окрім цього, обговорили інформацію щодо матеріальної допомоги постраждалим від ракетного обстрілу сімнадцятого червня.
Ми говорили вже, що понад шістнадцять будинків п'ятиповерхівок, це вже понад п'ятсот осіб потребують підтримки, психологічна підтримка надається, у нас там гуманітарні місії, фонди. І тут ми дуже дякуємо, що навантаження ті, які стосуються виплати по десять тисяч одноразової матеріальної допомоги, для того, щоб у нас всі були в рівних умовах, у нас цього разу збирають документи наші міжнародні донори.
Підтримали на засіданні Полтавського міськвиконкому рішення встановити меморіальні дошки на честь шести загиблих захисників. З'являться вони на фасаді шкіл номер двадцять вісім, двадцять дев'ять, одинадцять, на фасаді адмінбудівлі ПРАТ «Полтава-Маш», на фасаді тридцять третього ліцею та школи номер тридцять сім.